Слава Україні! З вами Володя, канал Kalush Trans. Починаємо відео про життя далекобійника, трак-драйвера в Америці. А, приїхав до свого трака, зараз буду його заводити, і вже є пригоди. Так що підписуємося на канал, ставимо подобайки. А, овнера, хто хоче зі мною працювати, будь ласка, телефонуйте так само. І треба водія на жовтий трак Volvo, так само пишіть. триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. А, пригода така, лишив все включене і сіли акумулятори. Акумулятор показує зарядку менше десяти вольт. Ну, як ви розумієте, при такій зарядці ніхто ніколи не заведеться. У мене мають бути десь кабеля, треба буде зараз відкручувати гайки і заводити. Для цієї роботи рам підходить дуже добре, тому що в рама дуже потужний генератор і рам дає нормальну зарядку. Підключив кабеля, тут там, зараз трошки підзарядиться і буду заводити. Я думаю, що багато не треба буде, п'ять хвилин зарядки і стане. Ну що, перевіримо, що показує наш моно... зарядка наша. Так, показує, що є дванадцять і щось там. Подивимось. Ну, так я і говорив. п'ять хвилин зарядки і машина нормально заводиться. Приїхав на розвантаження, вигулюю Волтера. Зараз знаходжусь в Бенсенвілі, Іллінойс. І тут за цим будинком аеропорт. Літаки літають кожних десять секунд. От заді мене літачок полетів. І так, і так постійно. Коротше, зранку провірив, ще зробив таку коротку інспекцію, перевірив, що сталося з батареєю, що воно посадило акумулятор. Е, прикол такий, що е, посадили їх через те, що в одній, е, в одному акумуляторі е, є дирка. Тут внизу є дирочка, її про... зробило, шурупчиком її протерло. Бачите, він внизу мокрий. Тобто зробило дирку і з нього вже почав витікати е, кислота. І через то була така проблема. Купив тільки що нову батарею, всі міняти не треба, тільки одну. Е, сто сорок баксів, плюс податок п'ятнадцять. І все, вже цієї проблеми не буде. Протерло його отут. З цього боку воно е, батарея посунулась і Зробила дирку. Так що цю проблему усунули, зараз батарею нормально прикручу, вони більше вже не совались. І все. Що, ранок. Виспався я біля Макдональдса. Де наш Макдональдс? Взяв кави в Макдональдс. Дехто вже можна в свою кружку набирати. Е, Долар п'ятдесят кава коштувала. Нормально, ціна нормальна. Кава така собі. Катаюсь по Евансвіллу. Е, щось я останнім часом сюди зачастив. Відкрив Волтеру вікно, він балдіє, висунув <laughs> морду. І там балдіє від свіжого і теплого повітря. Нарешті потепліло. Сьогодні одинадцяте число і аж, аж сьогодні можна сказати, що вже на вулиці тепло. Реально, бляха-муха. Це просто капець, як надоїла та зима. Цього року супер довго. Е, що зараз відбувається? Їду на пікап. Розвантажився в Евансвіллі, взяв інший вантаж звідси з Евансвілла. Е, це дуже добре. вісім хвилин до пікапа. Таке я люблю. Невеликий переїзд. І, відповідно, ціна виходить на милю теж тоді нормально. Якщо їду на пікапчик. Мені вантаж супер. Е, на початку трейлера е, дві тисячі паундів вага. Супер легенький. Е, буду зараз шукати ще щось, може, до, довантажити. Не знаю, чи вийде, але зараз маркет поганий, але треба щось подивитися. Що сьогодні відбувається? Завантажився я на е, Міннеаполіс. Е, був в Евансвіллі, Індіана, завантажився на Міннеаполіс. сімсот миль. Е, є трошки що їхати. Думаю, що до ночі доїду. Е, погода супер, класно можна їхати. Швидко, не зупинятися. Сьогодні би Волтер давав не зупинятися і все. Перезаправився тут на цій заправці. Солярка трошки подорожчала сьогодні. три вісімдесят шість ціна. Немало. Але що, все рівно ще нормально. Так що їдемо. Кенвордик заведений. Свіже масло, все добре працює, так що можна нормально працювати. Зараз виїхав вже з Сент-Луїса. Ця вже дорога йде від, від Сент-Луїса в бік Канзас-Сіті. Тут дивіться, чотири смуги основні і дві на exit. Шість смуг в один бік до моста і всі забиті. Машин багато, машин багато легкових. Траків можете порахувати. Спереді йде три трака, тут один і в зеркалі ще один. Це дуже мало. Зазвичай, коли нормально йде бізнес, то тут все валять траки в один в один, а одна смуга тільки зайнята легковими машинами.
Самі розумієте, чого так відбувається. Їду по Айові, тут можна зустріти цікаві вантажі, люди везуть. Везе хлопець індиків. Повний трейлер індиків, пір'я летить по всій дорозі. Так виглядають індики перед тим, як вони попадуть до вас в холодильники. Цікаво, правда? А, приїхав на delivery, вже розвантажився, пустий. Вітер дує в Міннесоті, але тепло. А, тут стоїть така цікава машинка Hyundai Santa Cruz. Пікап. Е, на базі кросовера. Е, цікаво почути вашу думку, що ви думаєте про цю машину. Е, вона така завжди на дорозі незвичайна. Не зовсім зрозуміло, і для чого вона така є. Але така досить непогана. Що, напишіть, що думаєте про Санта-Крус. А, я вже пустий, розвантажився, так як я сказав, їду на пікап. Е, пікап їду на компанію, яка виготовляє форкліфт. І може бути, що в мене буде зараз форкліфт, але це не точно, тому що написано шість палет, але десь є помилка або в шести палетах, або в тому, що там, що там може бути форкліфт. Так що подивимося. Їду на пікап, сподіваюся, щось буде цікаве. Так як я казав, завантажили форкліфт один. Він стоїть такий в лежачому положенні такому. Можете бачити. Ще я так форкліфти не возив. Все вони були стоячі, але я так розумію, що через те, що це якийсь високий, чи або може бути через те, що він має бути на палеті, щоб воно було ціліше. Ну, коротше, це все неважливо. Запхали та й все. Все стоїть. Один форкліфт, решта трейлера пустий. І все, можна їхати. Кажуть деякі люди, що Волтер виглядає на камері малий, але насправді він величезний пес. Волтер, ти величезний пес? <laughs> Він, він в трейлері дуже боїться сидіти. Так, Волтер? Який ти великий. Та? Ну ходи сюди, ходи. До мене. До мене. Ходи. Їду вже додому, вертаюсь, тут дивлюсь якийсь дим.
Коротше, горить чиясь хата. І нікому там не весело, це точно. Е, наступний день субота. Вчора приїхав в Чикаго додому, відпочив. Зараз приїхав до трака в суботу. Е, хочу поміняти масло. Ну і заодно вам то все трошки покажу. Е, масло міняю сам, тому що хлопці хочуть за заміну масла за роботу сто п'ятдесят доларів. Е, відкрутити три фільтра, злити масло і залити масло назад, то я можу і сам за сто п'ятдесят доларів. Так що нема, нема тут нічого такого страшного. Заодно собі полажу біля трака, подивлюсь, що відбувається. Поміняв сепараторний фільтр. Зараз з того боку йду відкручувати фільтра масляні. І все. Чим добрий Детройт, всі фільтра коштують сорок баксів. Купив, поміняв. Масло сто п'ятдесят доларів. І так заміна масла виходить п'ятдесят баксів, якщо сам робиш. А якщо їдеш на шапу, то вони ще там візьмуть за роботу і заплатиш триста п'ятдесят доларів. Все рівно набагато дешевше, ніж Volvo. Volvo зараз заміна масла п'ятсот баксів. Так, вже дві каністри масла пішло. І зараз, е, е, думаю, ще півтора каністри піде. Сьогодні заливаю Mobil. Е, каністра одна має два з половиною галона. Е, зараз буде третя, то вже буде сім з половиною галонів. І треба буде перевіряти, бо зазвичай воно тут більше восьми галонів. Якщо вісім галонів, то вже то якби повний рівень. Зараз перевірю ще раз. Так як я казав, три з половиною каністри. Масло є максимум, навіть трошки більше максимуму. Е, все, зараз йду заводити трак. Подивимося, як буде заводитись зараз після заміни масла. Понятно, що свіжим маслом трак буде заводитись набагато краще. Хоча він е, по, по заводці, то він і так ідеальний, він навіть мінус десять, мінус двадцять. Нормально заводиться, взагалі без проблем. Зараз треба буде перевірити фільтра і знизу там, де я е, закручував пробку зливної горловини, щоб е, перевірити, чи там десь не підтікає зараз масло. Якщо все добре, то можна закривати капот. Тиск масла свіжим маслом майже шістдесят, а коли вже було то старіше масло, так, так при заводці було п'ятдесят там рівно, а зараз вже трошки більше, п'ятдесят п'ять. Так що свіже масло дає свій, свій результат. Так, а з- після заводки масло, масло розійшлось по моторі і треба було долити, щоб був нормальний рівень, то пішло всіх чотири каністри, десять галонів масла пішло в мотор. Коротше, так книжка пише. Так що все добре, тепер можна вже закривати капот і їхати додому відпочивати. Що, масло поміняв, поприбирав гарно в траці. Е, тому що завтра Пасха, так що треба, щоб в машині було чисто. Е, нагадую, трачок продається. Хто хоче, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'ять три вісім шість шість нуль. Е, так само нагадую, що за співпрацю, хто має бажання, то так само телефонуйте. І все, на цьому відео закінчую. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.